От дуже хороше мило. Нарешті я його знайшла. Цього мила на прилавку, мабуть, не було три-чотири роки. Я за ним постійно дивилася. Я думала просто, що його вже в продаж не випускають. Але є. В ДМі, я його колись в ДМі купляла. Ну, не було. Це і для тіла, і для рук. Я, наприклад, душ гелем не миюся, бо не люблю таким митися. Після миття шкіра така ніби кремом покрита. А ще моя невістка казала, що воно є дуже добре, відпирає на білому плями. І вона мені довгий час заказувала те мило. Добре воно для тіла. Я користуюся тільки таким. Гірш – це олень. Запах який ніжного лимона. Так що і вам пропоную. От таке мило бачу. сто грам три сорок п'ять. Ну, то є для такої ніжної шкіри. Теж зволожує. Не знаю, яке воно тут. Дороге мило. От яка полуниця гарна. чотириста грам, чотири сорок дев'ять. Отут є відкрита, зараз подивлюся, яка вона на запах. Ну, запах такий наполовину полуниці. Яка гарна. Одна в одну. Це пів кілограма, чотири євро. Ну, пів кілограма, там чотириста грам. А тут пів кілограма. Ну, вона наполовину тут зелена. Велика. Я такої не буду брати. Найкраще то є літом. От лохина триста грам, три євро. Зовсім недорого. Ну, є дорожча трошки, є різні ціни, але оця теж смачна. І доступна, по такій ціні доступна всім.
А в нас лохина. Щось я не дивилася, яка ціна, не купляла, але, мабуть, набагато дорожча. Виноград три євро, пів кілограма. Не знаю, чи з кісточками, але три євро. Нас теж то, нас теж виноград зараз дуже дорогий, я дивилася. Переважно у нас такий виноград на вагу дуже дорогий. Тут кілограм, бачите, знижка чотири євро, а була ціна п'ять п'ятдесят. Ну і так і в нас така ціна в Україні. Хто аж так купить в Україні за п'ять-шість євро виноград? Та куплять. Такі кросівки жіночі, чоловічі. Угу. Які такі доброякісні. Угу. Такі, такі стабільні вони. Важливо, що вони не пропускають води. Ну, ну і в них можна йти в гори, ходити по каміннях. Непоганий тут товар в Гофері, тому що я теж собі купила за вісімнадцять євро кросівки, ну більше такі літні. Теж воду не пропускають і так добре носяться, такі вигідні, не парять. Або взяти отакі тапочки п'ять євро. Але тут підошва от така грубша, така, такі подібні на тапочки. Надматрацник от двадцять євро. Отаке байка, така грубша байка. Ну, а тут вже п'ятдесят євро таке, теж сто вісімдесят на, на двісті. А то вже такий файний надматрацник. Таке постелити на матрац, то нібито будеш спати як на подушці. Ну, які свіженькі тюльпани. Це в Гофері. три євро. Але свіжі-свіжі.
Отже, яйця пасхальні, три п'ятдесят, десять штук. Гарні. Ну, це до Пасхи ще далеко, а тут стоїть до чотирнадцятого третього, до березня. В квітні, мені здається, всередині. Несмачні ті яйця, я вам скажу, зовсім інакший мають смак, як звичайні яйця зварити. Купляють їсти просто так на кожен день. Ну, от стою біля туалетного паперу. Тут всюди туалетний папір по десять рулонів, а в нас по чотири, по шість, по десять, мені здається, що я не бачила. десять рулонів, трьохлистовий, три сімдесят дев'ять. А в нас, мабуть, шість штук по такій ціні. Тут всюди по десять рулонів. І майже весь папір туалетний в три слойки. Не бачу я, що було в дві слойки папір. Тут по чотири слойки. Чотири слойки, то вже по п'ять євро. Але теж десять рулонів. І добрий папір тут. Він м'який і сам папір дуже такий плотний. Чи взяти кухонний папір? У нас дуже тоненький папір. Оцей два рулони шість євро. Але які це рулони, я не знаю, який тут метраж. триста п'ятдесят листочків. Не порівняти до нашого. Наш тоненький, вузенький, маленький, розлазиться в руках. Папір тут добрий, чи туалетний папір, чи кухонний, чи носові салфетки. Дуже добрий. От селам дивлюся тут на ціну. Ну, така ціна, як в нас в Україні. Сьогодні день Валентина, і от зупинилася я біля тих квітів. Як вони називаються, я забула. Це не мімози? Чи є такий віршик про мімози, але я забула, який то. Але можна на папері квіти ці намалювати. Які гарні. А що вони коштують? О, десять євро? А, а я думала, може, три-чотири. Цей ойро. Цей ойро. Wissen Sie, wie heißt es die, die, die Blumen, die...
Das weiß ich nicht.
Такі вони гілочки мають, такі сухі вони. Ну, вони десь в саду ростуть, зимові.
Naja,
Ну, знаю я тепер, це і мімози.
Weiße Rosen zu Hause stehen.
Вахтель, вахтель, вахтель яйця. Ну, це такі, як голуб'ячі, гарненькі. чотири п'ятдесят. Ну, такі, як покрашені. Боже, що природа дарує? Красоту. З такими плямками. Які сьогодні квіти гарні. І це все до Дня Валентина. І з гілочками, з бруньками. І всі свіжі, свіженькі такі. Тюльпани люблю я. А тут такі, а такий великий букет по п'ятнадцять. Уй! І такі по п'ятнадцять. А тут вже комусь квіточка надоїла, виставили на підвіконник. Я принесла підставочку, води налила. Ну і нехай стоїть.